Сьогодні вітаємо Софійку. Їй виповнилося 5 рочків. Сонечко наше, бажаємо тобі бути завжди веселою, радісною і щасливою, наймилішою, найдобрішою. Нехай ангел Божий тебе береже, нехай життя буде цікавим, веселим, різноманітним. Великих тобі і прекрасних успіхів у всьому, здоров'я міцного, радості й задоволення, щоб ти завжди росла на радість батькам. У твої 5 років бажаємо бути справжньою принцесою. Хай в тебе завжди будуть вірні друзі, улюблені іграшки, батьки, які розуміють, рідні всі твої. Хай завжди в тебе буде невтомний інтерес до всього нового і цікавого. Рости розумною, чудовою леді. І нехай збуваються всі твої прекрасні й добрі мрії. Красний день приймай привітання від друзів, від твоїх усіх рідних. Ми бажаємо тобі багато веселощів, життєвих радощів, добрих забав, вірних та чудових друзів, пригодницьких історій, цікавих казок і добрих мультфільмів. Слухайся мамочку і тата і рости на радість усім. Ще раз щиро вітаємо. Хай буде життя твоє прекрасним, світлим, мирним і сонячним. Ми тобі бажаємо многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Рости здоровою, щасливою, під мирним небом, в радості, в любові.